Вітаю, друзі! Мюнхенська конференція – знакове місце для багатьох подій. Фактично, сьогодні, під час свого виступу на Мюнхенській безпековій конференції, Володимир Зеленський проголосив себе диктатором всія України і оголосив політичну війну Трампу. Пропоную розібрати повністю виступ Зеленського, основні тези, що сказав і як це виглядало. Але це за хвилинку. Поки що підпишіться на мій канал, поширте на нього посилання, напишіть обов'язково коментар, ну і, звичайно, поставте вподобайку. Для того, щоб знати більше і найголовніше, для того, щоб знати правду. Отже, ви пам'ятаєте виступ Володимира Путіна в 2007 році на цій таки Мюнхенській безпековій конференції? Це був поворотний виступ в історії Росії, в історії Європи, в історії світу. І ми побачили Путіна-диктатора. Путіна, який почав розправлятись зі своїми політичними опонентами і в кінці кінців розв'язав війну проти України. 2025 рік. Ми бачимо диктатора Володимира Зеленського, який оголосив на цій таки платформі Мюнхенської конференції політичну війну Трампу. Що ж, Зеленський почав свій виступ з того, що Росія вдарила шахедом, який був споряджений фугасною бойовою частиною, по Чорнобильській АЕС. Ну, ви знаєте, для мене це було очікувано. Очікувано, тому що цей удар так співпав з Мюнхенською конференцією, що просто аж бридко. Знаєте, бридко від цього співпадіння. Росіяни не хочуть миру, вони не готові і не готуються до діалогу. Щодня росіяни шлють сотні ракет і дронів. А ви готові до перемовин? Ви готові, Володимир Зеленський, до мирних переговорів. Ви готові озвучувати позицію України на мирних переговорах? Це ж ви заборонили собі переговори. Це ви вийшли з переговорного процесу в 2022-му, після чого Україна втратила величезну кількість наших людей, територій. Була зруйнована повністю економіка, енергосистема. Невже це не ви були, а? А в зеркало не намагались дивитись? Адміністрація Трампа зазначила, що американські війська можуть бути розгорнуті в Україні поблизу родовищ з мінералами для їх захисту, якщо буде укладена мирна угода з Росією. Якщо буде укладена мирна угода. Влітку Російська Федерація планує відправити війська до Білорусі. Ці сили для нападу на Україну? Можливо, вони для вас, для Європи. Залякує європейців таким чином Зеленський. Ваші армії готові? Як швидко ваші союзники дадуть відповідь? Чи дадуть взагалі натяк на американців? Зараз в залі, там, де виступав Зеленський, майже не залишилось голів держав. Увага! Цей виступ звучав перед чиновниками, євробюрократами, але лідер держав там майже не була. Була президент Молдови Санду і Чехії Петр Павел. Європа повинна мати власну європейську армію. Треба створювати об'єднані Збройні сили Європи, щоб у майбутньому майбутнє Європи залежало тільки від європейців. Тобто Зеленський прямо стає на платформу антитрамп. Трамп говорить про збільшення витрат на НАТО, а Зеленський говорить про створення об'єднаних Збройних сил Європи і натякає на ненадійність США. Прийшов час створити Збройні сили Європи. Доля Європи залежить від європейців, і всі рішення Європи мають ухвалюватись в Європі. Тобто Трамп пішов нах, Венс пішов нах з своєю критикою. Європа понад усе, каже Зеленський, якого в Європу ніхто не кличе. Україна разом з партнерами виготовила близько 1,5 мільйонів дронів за минулий рік. Ми світовий лідер в цій сфері.
Зеленський на Мюнхенській конференції заявляв, Україна ніколи не прийме угоди, які укладають без нашої участі. Жодних рішень щодо України без України. Жодних рішень щодо Європи без Європи. Тобто, прямо каже, що якщо Трамп хоче переговорів з Путіним, за столом має бути не тільки Україна, а ще й Європа. Путін втратив більше 250 тисяч солдат. Більше 600 тисяч було поранено. Ми повністю знищили півнокорейські війська, які Путін відправив на Курщину. І вже 6 місяців ми тримаємось на території Російської Федерації. Ура, товариші! А скільки ми там втратили? Скільки ми втратили там особового складу людей? Скільки ми втратили за цей час територій на українському Донбасі стратегічними корисними копалинами? Навіть ті, хто регулярно їздять в Мар-а-Лаго, мають бути частиною сильної Європи, тому що президент Трамп не любить слабких, він поважає сильних. Комусь в Європі не подобається Брюссель, але давайте чесно, якщо не Брюссель, то Москва. І вибір за вами, заявляє європейцям Зеленський, натякаючи на те, що в Мар-а-Лаго, де резиденція Трампа, їздив Орбан, їздила Мелоні, вони виступають з критикою євробюрократів в Брюсселі. Тобто, фактично, цією заявою Зеленський підтримує кого? Глобалістів. Він фактично своїм виступом консолідує навколо себе сили ліваків, сили глобалістів. Чи потрібна Європа з США як ринок? Так. Як союзник? Не знаю. Ну, дивіться, прямий виклик Трампу. Просто. Просто образа Трампа. Кілька днів тому Трамп розповів мені про його розмову з Путіним. Він жодного разу не згадав, що Америка потребує Європи за столом переговорів. Це багато про що говорить. Старі дні закінчились, коли Америка підтримувала Європу просто тому, що це було завжди.
Ну, це правда, але вона сказана так для того, щоб знову ж таки консолідувати антитрампівські сили, об'єднати їх і бути готовим виступити проти Трампа. Зеленський заявив, що не змінить позиції по членству НАТО з порядку денного. Нас не звуть, але ми далі будемо ломитись в НАТО, тобто, і далі триватиме війна. Трамп каже, України в НАТО не буде, це очевидно, керівник Пентагону каже, і це умова для миру, ось вам мир. Дайте собі чесну відповідь, якщо б Росія напала на вашу країну, чи ваша армія змогла б боротись як українська, запитує в європейців Зеленський. Ну, навряд чи європейські армії здатні боротись як українська, але є держави і нації, які б захищалися б так само. Тому не треба принижувати, в тому числі європейців. Зеленському, кажуть, не дозволили говорити українською, і він сказав, щоб на нього не тиснули. Зеленський пожартував в ході свого виступу про те, чи всі зрозуміли його вислів про Мар-а-Лаго. На питання, чи назвете когось конкретно, він сказав, що знає певні імена. А чи ви про Орбана? Ну, але там і Мелані їздила. Путін не може надати реальних гарантій безпеки не тільки тому, що він брехун, а й тому, що Росія в її теперішньому стані потребує війни, щоб тримати владу. А Зеленський не потребує війни для того, щоб свою зелену дупку тримати в кріслі президента. А після війни у Путіна буде армія солдат, які вміють воювати, які не знають нічого, крім того, як вбивати і грабувати. І це ще одна причина, через яку ця війна не може закінчитись переговорами лише Трампа та Путіна, або мене і Путіна, або когось із Путіним наодинці. Це має зробити все разом, щоб досягти реального миру. А у нас в Україні не буде такої армії людей, які, крім як вбивати, нічого не вміють. Це не буде проблемою для України, для Європи, для вільного світу. Буде. Але вирішувати її треба не утилізуючи воїнів, а соціалізуючи, вмонтовуючи в мирне суспільство. А те, що зараз говорить Зеленський про Путіна, в зеркало подивіться.
Путін бреше, він передбачуваний і слабкий, і ми маємо використовувати це зараз, а не потім. Ну, дивіться, якби Зеленський був сильним лідером, його б позвали б на перемовини, а не вели б їх про Україну без України, а точніше без Зеленського. Тому не дуже радий, що Трамп спочатку зателефонував до Путіна, але найбільша загроза, якщо першою буде зустріч з Путіним. Ну, вона, очевидно, буде, особливо після цього виступу в Мюнхені. Якби допомога приходила вчасно, ми втратили б набагато менше територій. Знаєте, не життів втратили б менше, а територій. Ось що його хвилює. А якби не пішли в Курську область, ми б Донбас не втратили. А, Володимир Олександрович? Переговори тривають по рідкоземельним металам, сказав, ну, на запитання відповів Зеленський. Ну і одна з головних заяв. Зеленський хоче зібрати у Києві саміт за участю західних лідерів на третю річницю російського вторгнення. Ми працюємо, щоб 24 лютого, в третю річницю повномасштабного вторгнення Росії, ми змогли зібрати разом у Києві та онлайн усі європейські лідери, усі ключові партнери, які захищають нашу безпеку від Іспанії до Фінляндії, від Великої Британії до Польщі, від Вашингтона до Токіо. Тобто, по факту анонсував, зрозуміло, що Трамп не приїде. Трамп навряд чи включиться в цю конференцію, навіть онлайн. А якщо і включиться, то хтось там третьорядний. А насправді це збіговисько глобалістів готується для побудови антитрампівської платформи. Якщо Трамп справді хоче досягти результат, він спочатку має домовитись з нами, а вже потім тиснути на Путіна. Тому що будь-які переговори без нас ми ніколи не приймемо, заявив Зеленський. Ну, переговори без нас ми не приймемо. А чи витримає країна далі війну? Оце от питання.
Зеленський сказав про вибори і те, що його критикують всередині країни. Я думаю, що українці не хочуть зараз виборів. Нам потрібна єдність всередині країни. Питання не мені, а в майбутньому країни. А якщо комусь не подобається, можуть обрати інше громадянство. Це він про тих, хто його критикує, вдумайтесь. І це їхня справа. Вони можуть обговорювати все, що хочуть. Ну, заява ця про вибори чітко демонструє, що диктатор. А потім ще й наїхав на Кличка, там запитали, що його критикує Кличко, і він відповів. Я знаю, що Кличко хороший спортсмен, але не знав, що ще й спікер. Ну, аж в залі шушукатись почали. Ну, це взагалі якось принижувати опонента привселюдно, ну, негарно. Друзі, от такою був виступ, таким був виступ Зеленського в Мюнхені на безпековій конференції. Я вважаю цей виступ знаковим. Вважаю, що тезою про вибори чітко українцям дали зрозуміти, виборів не буде, буде зелена диктатура. Хто не згоден, ідіть нах з країни. А хто не піде, то піде в Лук'янівське СІЗО, чи в СІЗО СБУ, чи на той світ, на цвинтар. Тому, друзі, в даному випадку ми маємо чітко справу з зеленим диктатором. А ще ми побачили чітко лінію антитрампу. До чого вона призведе, не знаю. Але знаю одне. Українці не сприймуть диктатуру, якщо наступить мир. Тому війна потрібна Зеленському для того, щоб залишатись при владі. Він це сказав про Путіна, а фактично дивився в зеркало на себе. Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Ми, попри все, зробимо нашу країну великою, мирною і процвітаючою.